Громадо, привіт! Ми з України, слава Україні! Так, забираю свої слова назад про горох. Що не цей. Що краще буде сипати неудобрений горох, ой, пшениця по горохові без селітри, як хорошо удобрена по соняшнику. Не показуй, Коля. Оце тут поле 10 гектар гороху було, як я розповідав, по кругу я кинув спочатку зимою 60 кілограм і тут два рази пробігся. Середину залишив не кидану. А потім ще весною по кругу раз пройшов. І тут по кругу типа 160. То дивіться, яка пшениця. Не знаю, я ось по краю пройшов, тут гони 650 метрів. По краю пройшов 100 метрів і туди, скільки там, Коля, метрів 150 не доїхали, більше половини. То цей. Виїхав і поїхав. Ну, коротше, урожайність, як я розумію, тут за 80. Що тут считати ці гектари? Зараз побачимо машини. Якщо нас по соняшнику сипе десь по 60, то тут всі 80. І це факт тому, що не підживлена. Ну, по селітрою пшениця, звісно, красивіша. Ну, де без селітри, то теж не уступає там, де соняшника по 200 кілограм. Коротше. Забираю свої слова назад. Ну тільки ж, що пшениця, да, чітко виходить після гороха. І без добрив. Там, де по соняшнику без добрив посіяно, то там світиться, взагалі нема на що дивитися. Ну там є кусочки, де я так позалишав без добрив. А тут, ну просто що раді попередника нам під ріпак потрібно. І з такою масою, отут зараз ріпак я не посію. Наприклад, після гороху посіять пшеницю, а потім посіять ріпак. Тут соломи маса капітальна. Так, що там? Закрило? О, якраз закрило. Це косимо повен бункер, в машину сипемо і половина. Оце виходить більше 10 тонн, десь 11 там, ну, ще крайок смикнемо.
Бо я в шокі був, на повну жатку йшов, доїжджаю, метрів 150 остається. І я не знаю посеред поля, що робити, я не вернуся. Більше було цього. Вже пів бункера вже закрило, і вже їду, воно закрите, я не можу до краю доїхати. Та прийшлось здати назад, розкоситися і розвернутися. Ну, Коля, сюди, тут де яка. Ну, воно по полю видно, де є, де нема. Ну, в принципі, вирівнялося. Весною, звісно, блідніша була. Там, де не було селітри. Ну, колос, вона трошки ще рідша. Ну, за счет колоска, за счет колоска маси, я думаю, сипе капітально. Це ж думаємо, щоб її на посівмат десь отложить, бо зараз як засипемо в кагаті, <clears throat> то ми її не достанемо. Ну, іменно з цього поля, щоб взяти та почистити на посівмат. Зараз, Коля, подивитесь з папою цей. Де там висипати в началі складу, щоб ми її потім чистили. Так, ну що тут? Горох — це сила, короче. Так що всім пока. Як кажуть, слава Україні, слава нашим героям, і все буде Україна.